Понад 450 дронів і більше ніж три десятки ракет проти всього, що забезпечує нормальність життя. Є знеструмлення в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях та на Дніпропетровщині. Про захист мирних кварталів та інфраструктури, а також наслідки кремлівських атак по Україні будемо говорити з нашим гостем, генерал-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігорем Романенком. Пане Ігоре, добрий день.
Вітаємо вас.
Як ваша ніч минула в Києві?
Доброго дня, вітаю вас і глядачів.
Як ваша ніч в Києві минула під тими обстрілами?
Напружено. Ми знаємо, що, в общем-то, збили 405 десь повітряних цілей. Це входить і ракети, і безпілотні апарати під Києвом, над Києвом і по Україні. Але частка долетіла, попала по 19 локаціям і десь до 7 локаціях впали уламки від цілей, від засобів знищення цих повітряних цілей. І завдяки такого роду ударів, оскільки застосовано було інструментарій, зброя в досить широкому спектрі, тобто це було і в безпілотних апаратах ударних, і шахеди, і, значить, інші типи перераховувати не будемо. Ракети були і крилаті, і балістичні, і аеробалістичні з різних напрямок, але ж зосереджувалися по, скажімо, більшості засобів цих нападу повітряного на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, скажімо, ну і частково там на інших об'єктах. Тобто в останній час вони вибирають регіони, на яких концентрація, як і в цю ніч, як правило, не забувають по столиці бити, чи в першу чергу спрямовують ці удари, і потім по окремим іншим напрямам, де на суходолі йдуть бойові дії. Ну, в даному випадку, там минулий раз це було, значить, Запоріжжя, Запорізький район, ну і ряд інших. Одеса зараз підпала під цей напад. Тобто досить в широкому спектрі діяв ворог.
Пане Ігоре, ну, ми розуміємо, що наше ППО зробило все, що вони могли, але хочу запитати вас таке. Росіяни будують захист своїх енергооб'єктів, якісь там дронові сітки. Я не спеціаліст, можливо, ви можете сказати, наскільки це ефективно, але головне питання, чи існує щось таке, щоб захистити наші енергооб'єкти, і чи взагалі від калібрів, від балістики можна чимось захиститися?
На 100%, на жаль, не існує. Питання у тому, щоб <clears throat> знищити потенціал впливу засобів повітряного нападу на об'єктів. І тут треба робити це і, скажімо, пасивними засобами, сітки, ну, захисту із інших матеріалів над цими енергетичними об'єктами і не тільки. Ми їх бачили і на будинках окремих вже є, особливо при фронтовій зоні, дороги під сітками, ну і так далі. А крім того, безумовно, треба застосовувати засоби протиповітряної, протиракетної оборони, до яких відносяться і дрони-винищувачі. Останній час набирають оберти, не вистачає нам поки ще їх, і так звані класичні засоби, тобто зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські комплекси різної дальності, малої, середньої і великої. Крім того, залучаються підрозділи, їх засоби радіоелектронного подавлення по повітряним цілям, а також гелікоптери і винищувачі. Тобто система працює найбільш ефективно, коли системно і застосовуються всі ці засоби. Але незважаючи на це, що потужності цих наших систем ми піднімаємо, ворог працює над удосконаленням своїх засобів нанесення повітряних ударів, і це протиборство продовжується.
Пане генерале, а чи може бути так, що росіяни покращили свої засоби ураження, якими вони бомблять саме, власне, критичну інфраструктуру в Україні?
Значить, в цьому протиборство якби на окремих етапах хтось виходить вперед. Тобто напрацювали модернізацію засобів, наприклад, вони останній час свої балістики, ну, по ракетам і балістичним ракетам типу «Іскандер» і «Кінжал». «Кінжал» – це балістична ракета «Іскандер», яка пристосована для пуска з Міг-31 носія. А навіщо вони запускаються, ці літака? Для того, щоб збільшити швидкість цієї ракети «Кінжал», коли вона входить в зону протиракетної оборони. Таким чином знижується вирогідність її знищення. Тому працює кожна сторона над удосконаленням своїх засобів. Значить, Російської Федерації Збройних сил над засобів нападу, а ми з одного боку піднімають потенціал захисний, оборонний, тобто в системи протиповітряної, протиракетної оборони, а з іншого боку це так звана стрільба вже по стрілам, а найбільш ефективно упереджувати і бити по лучнику, тобто треба бити по тим підприємствам, які виробляють ці засоби нападу, там, де вони зберігаються, На стартових майданчиках, відкіля вони запускаються і таке інше. Але нам не достає поки що в повній мірі інструментарія, тобто це знаходиться в глибині Російської Федерації. Ми вже достаємо, якщо ви знаєте, останній по Новосибірську завод, тобто в Сибірі фактично, це за 2000 кілометрів дістаємо дронами. Ну, ближче, поки наносимо удари по об'єктам тимчасово окупованої територію Криму, в тому числі і ракетні, тобто додаємо до ударних дронів і ще, значить, ракети і ракети-дрони. І залучаємо в тому числі такі, як Фламінго, як Нептун і Нептун довгий, наприклад. Але чому не поки що не масована ракетною зброєю? Тому що відбувається масштабування такого роду, значить, засобів наших. І робота над цим іде.
Дякуємо, пане Ігоре, за розмову.
Дякую.
Сподіваємося, що наші Фламінго, Нептун і Нептун Довгий таки долетять, і Москва теж буде сидіти в блекауті. Генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був гостем «Українського фокусу».